Піднімаються, знаєте, кажуть, опускаються, це піднімається, коли бачиш, що є люди, які хочуть допомагати, і все в нас вийде, і ми переможемо. Хочу дати слово Красновид Юлії. Юля, будь ласка, йди до мікрофона. Між іншим, Юля із чоловіком, з Юрієм теж волонтери, їхня робота дуже суттєва, але вони дуже скромні.
Дякую. Дійсно, ми з чоловіком займаємося волонтерською діяльністю. Звичайно, якщо порівняти з діяльністю нашого Уманського центру, який знаходиться напроти медколеджу, і якщо порівняти з діяльністю волонтерської ініціативи «Разом», то наш внесок дуже скромний, тому ми, ну, хоч давно цим займаємося, але ну, не, не дуже афішуємо саме під час віча. Хоча регулярно на нашому сайті нуль сорок сім сорок чотири інфо ми подаємо звіти, скільки коштів зібрано, скільки речей зібрано, нам і целокси приносили, і рації приносили, ми це все передавали в АТО і регулярно, ну, на сайті звітуємо про те, що отримуємо і що куди передаємо. Проте сьогодні я вийшла не для того, щоб ну, розказати про нашу діяльність. Сьогодні вийшла сюди для того, щоб подякувати уманчанам за допомогу, яку надали, власне, ви самі. Справа в тому, що мій близький родич знаходиться в АТО, він з вересня місяця доброволець, і оскільки він сам колишній військовий, то зараз він знаходиться в підпорядкуванні Міністерства оборони, є учасником АТО, учасником бойових дій. І буквально вчора він був декілька днів в Умані, поїхав, сьогодні зранку виїхав знову в зону проведення бойових дій. І виїхав він, приїхав він сюди автобусом разом зі своїми побратимами, а виїхав звідси на двох автомобілях. Один автомобіль – це ГАЗ шістдесят шість, знайти, які допомагали волонтери волонтерської ініціативи «Разом», зокрема Оля Нижник з чоловіком дуже допомогли в цьому питанні. Тут же в Умані знайшли кузов, встановили кузов, пофарбували, підрихтували цю машину, повністю заправили. Сьогодні зранку цей автомобіль виїхав туди в зону бойових дій. Щоправда, буквально пару годин тому він дзвонив, що в них бензин закінчився, <laughs> то ми зараз їдемо. Трошки в нас є зібраних коштів, ну, людських, то ми зараз відразу після вічі йдемо перераховувати на картку кошти, щоб вони могли цю машину заправити бензином. І другий автомобіль, який теж разом з цим ГАЗ шістдесят шість виїхав, це автомобіль Opel Frontera. Opel Frontera. Повнопривідний джип, щоправда, він, скажімо, не зовсім новий, трошечки він такий, ну, убитий, <laughs> будемо так сказати, будемо так говорити. Його буквально в суботу зранку, в п'ятницю ввечері, в суботу зранку пригнали двоє українців, які живуть у Франції, в Парижі, і ці українці десь там в Парижі знайшли цю, цей автомобіль, в Стрию його волонтери, перегнали його з Франції сюди в Україну, в Стрию його волонтери підремонтували, і тут уже в Умані вони передали, ну, власне, цьому моєму родичу, який є учасником АТО. І так само цей автомобіль заправили, і він виїхав, ну, зараз він десь там на півдорозі до АТО. Е, Да, вже, ну, да, дзвонив, що під'їжджає до Дніпро- до Дніпропетровська. Е, так от, я дуже дякую всім тим людям, які допомогли з цими автомобілями, з заправками автомобілів, е, з ремонтами цих автомобілів, які спакували е, ці всі автомобілі. Тому що насправді е, цього тижня вони виїхали на двох, а ще тижня два тому вони вивезли звідси ще один автомобіль в зону бойових дій. Це Волинець, або він називається транспортер переднього краю, така в нього назва. То тут взагалі ціла була історія, як його купували, знаходили в селі Бузівка, потім його там сюди тянули, потім його тут ремонтували, нагружали, потім його ем, на цьому, на автоевакуаторі довозили до зони бойових дій. Ну, тобто там набагато більш об'ємніша була історія. В принципі, ми про це теж підготували такий невеличкий матеріал звітовий, його теж можна прочитати на сайті нуль сорок сім сорок чотири інфо. Постаралися в тому матеріалі згадати всіх, хто доклався до е, ремонту цього транспортеру переднього краю. Але раптом когось забули, то дуже перепрошуємо. Але все ж таки, ще раз дуже всім вам дякуємо. Ми молодці, і з такими людьми, як ми, е, власне, Україна переможе. Дякую.
Товариство, хочу запитати, чи є в нас ще хтось до виступу?